двадцять другого року, коли почалося повномасштабне вторгнення, так слуги були настільки перелякані, що вони були готові на все, щоб хоч хтось взяв на себе хоч якусь відповідальність і, і сказав, що робити і як рятуватися. Ви б сте виділи слуг, які в Верховну Раду ходили в бронежилетах і касках, які з машин виходили в бронежилетах в той час, коли в Т Р О чи в військовослужбовців уже на передовій не було ще на той час того забезпечення, тому що влада провтикала це все зробити. Тобто вони тоді були готові військовим довірити абсолютно усе. Зараз, я так розумію, вони дещо заспокоїлись і намагаються всі ляпи, які трапилися починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року, а особливо ляпи в недієздатності, незабезпеченні армії, не розбудові воєнної промисловості, і цих можна речей називати багато-багато, щоб це все, що за два роки у нас не вдалося, скажімо так, або вдалося трошки не втуди, щоб це все перекинути на військових.